Росія напала повністю просто на нашу Україну, ми зробили з вами величезний внесок. Хтось більше, хтось менше, хто чим міг. Тому сьогодні хочеться всім вам вручити подяки від Європейської солідарності за офіційним підписом Петра Олексійовича Порошенка. Кожен отримує свою грамоту. От, наприклад, сьогодні отримує подяку німець Світлана Володимирівна. Ви отримуєте замість своєї дружини, тому що ви не менше зробили, чим ваша дружина, за організацію Пирятинського волонтерського штабу та багаторічну самовіддану волонтерську працю, постійну підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію, доброту та справедливість. Цій людині я хочу подякувати за багаторічну особисту мою підтримку. Вона всі мої ініціативи, всі мої проекти, взагалі мою життєву позицію підтримала. Подяка. Хочу вручити цю подяку Олені Ігорівні Гуленко за розвиток української культури та громадянського суспільства, поширення національної ідеї та багаторічну волонтерську діяльність. Дякую. Ця людина дуже така, знаєте, креативна особистість і за це ми, напевно, всі його любимо і поважаємо. За активну життєву позицію, боротьбу за справедливість, розвиток громадянського суспільства та самовіддану службу в лавах Збройних сил подяка вручається Вадиму Євгенійовичу Кирпиченку. Цю людину я також знаю дуже-дуже давно, і також ця людина мене завжди підтримує в всіх моїх починаннях, ідеях. Це не тільки хороша людина, це хороший друг, активіст і, напевно, який би дзвінок від мене не прозвучав, вона завжди мене підтримує. За підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію та розвиток громадянського суспільства Оксана Володимирівна Коломієць. Ну, я, напевно, прочитаю, щоб ви всі знали, кому ще ми вручаємо, да, ці подяки від Петра Олексійовича, від Європейської солідарності, від нашого Пирятинського осередку Руслану Олександровичу Андрейщуку за підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію та розвиток громадянського суспільства. Колега, побратим у нашій маленькій Верховній Раді. Нас всього двоє, але ми сильні, правда? Володимиру Володимировичу Криворучку подяка вручається за активну життєву позицію, розвиток громадянського суспільства, багаторічну самовіддану лікарську працю та волонтерську діяльність. Дякую.
З цією жінкою можна і в вогонь, і в воду. З нею можна і поплакати, і посміятися. Валентина Миколаївна.
Я вже
Ви знаєте, так?
телефон вже приготувала.
За активну життєву позицію, розвиток громадянського суспільства, багаторічну волонтерську діяльність, справедливість та чесність. Ви одна із перших, яка підтримали мою волонтерську діяльність ще у 2014 році.
14.
Це перший наш був такий великий, можна сказати, проект, називається «Святий Миколай дітям».
Святий Миколай дітям. Да.
Що ми тільки не робили?
Коли ми в кабінеті, прямо напроти мене був пустував кабінет мій, ну як тоді в адміністрації, і ми його виділили, прямо так написали на ньому, що у нас офіс Святого Миколая.
В адміністрації. Офіс Святого Миколая, да. І де ми тільки не були, в яких куточках нашої Пирятинщини, я вперше тоді пам'ятаю, знала, що таке Меченки, що таке отам десь під Чорнухами є таке, їхали, їхали, непонятно, гори, ліси, що це, куди. Ну, правда, я вам дуже вдячна.
Я.
Так, Сергію Вікторовичу Ящуку за самовіддану службу у лавах Збройних сил України, патріотизм, підтримку української армії та активну життєву і громадянську позицію. Константину Євгенійовичу Наріманідзе за активну життєву позицію, розвиток громадянського суспільства та підтримку Збройних сил. Владиславу Вікторовичу Гуленку за підтримку економіки воюючої країни, розвиток громадянського суспільства, активну життєву позицію та волонтерську діяльність. Олегу Володимировичу Симоненку за активну життєву позицію, постійну благодійну діяльність та підтримку Збройних сил України. Наталія Григорівна Мовчан за підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію та розвиток громадянського суспільства. Я пишаюся вами. Дякую вам. Давайте сюди карточку.
Дуже, дуже суттєва підтримка і допомога.
Сергій Вікторович Діденко за підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію та розвиток громадянського суспільства. Я вас особисто, напевно, з вами не знайомі, але я знаю вашу позицію і дуже її підтримую, ви знаєте, і дякую вам за вашу роботу і, як би правильно сказати, ваша праця, яку ви робите в загальному, наближає нас на один крок до перемоги.
Я
Дякую.
100%. І дякуємо за...
Івану Власовичу Микитчуку за самовіддану працю задля миру та добробуту в громаді, допомогу українським воїнам та щиру молитву за перемогу, справедливість і патріотизм.
Ні, він не зміг це.
Немає.
Можна, Аліна, можна вручити, це Сергій Бойко, а він все це.
Я знаю, да. Можна вам, будь ласка?
Да, можна.
Ви передасте? Дякую. І вам дякую.
Дякую вам. Миколі Васильовичу Василенку за активну життєву та громадянську позицію, самовіддану працю та в педагогічній сфері та підтримку Збройних сил України. Цієї людини немає, це, знаєте, як би його правильно, гостре перо, яке також постійно пише свою позицію, незважаючи ні на що. Ви знаєте всі цього журналіста, захисника, просто хорошу людину Юрія Олександровича Берегового за активну життєву позицію, розвиток громадянського суспільства, підтримку іміджу Збройних сил України та військову службу у лавах ЗСУ. Василю Михайловичу Жуку. Напевно, всі знаєте, він проводить, людина взагалі до нашої громади, ну, якби, да, не стосується,
Нема ніяких. Просто дружить з Альоною, да?
але він наскільки, да, ну, переживає, наскільки він багато всього робить, різних розіграшів. Да, він, до речі, і перемагав у розіграші, вигравав футболочку. Да. За підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію, розвиток громадянського суспільства, ініціативність та патріотизм. Ще одна жінка, просто, ну, треба мати таку також, я не можу пояснити це, ви зараз всі зрозумієте, про кого я кажу. В своєму віці мати таку активну життєву позицію, допомагати усім, чим тільки можна, і не боятися сказати своє слово на загал. Це Ніна Вікторівна Клітко. За активну життєву позицію, розвиток громадянського суспільства, справедливість та чесність і підтримку Збройних сил України. Степовик Олені Васильівні за активну життєву та громадянську позицію, самовіддану працю в педагогічній сфері, ініціативність, справедливість та постійну підтримку Збройних сил України. Я хочу вам сказати, що сьогодні ми тут вручаємо ці подяки, ну не подумайте, що тільки тим людям, які там підтримують політику чи підтримують Петра Олексійовича.
Да,
Ми вручаємо тим, хто дійсно робить вагомий внесок у зараз в те, що відбувається, ну, будення, да, в нашу перемогу, ви праві.
в нашу перемогу.
Пупченко Олена Іванівна за підтримку Збройних сил України, активну життєву позицію та розвиток громадянського суспільства. Всі знаємо.
Дуже, да, дуже багато.
Да.
Лена Кошовченко наша дуже багато теж, да, допомоги.
Кошовченко, да. Немира Катерина Сергіївна за самовіддану мистецьку та освітню працю, розвиток громадянського суспільства, патріотичне виховання наступних поколінь, популяризацію національної ідеї та справедливість. Я вам всім дякую. Хочеться, знаєте, сказати вам по правді, друзі, от це не, ну правда, кожен із вас в той чи інший момент в будь-якій ініціативі, в будь-якому проєкті, в будь-якому якомусь такому, знаєте, волонтерському заході брав участь. Це 100%. І ви зараз, як ніхто, Правильно Валентина Миколаївна сказала, наближаєте перемогу. Дякую вам. Да, кстати, день поховану грамота також. Дякую вам всім.
Тримаємося, переможемо і слава Україні нашій!
Да. Фото спільно, да.